Панове, привіт! Трохи неочікувано, але в другій команді Ultimate Team Birthday ми отримали Михайла Мудрика в двох версіях. Одна дає п'ять зірочок на фінтах, друга дає п'ять зірочок на неробочій нозі. Яку з них я обрав, як грає, зараз побачите. Поки Україна готується до Ісландії, топові збірні вже готуються до самого турніру Євро. Франція проти Німеччини. Якщо захочете зробити собі перегляд цікавішим, то можете зробити прогноз на Favbet. Ну а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе дуже приємний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Зараз ризиковані хвилини, я вам скажу. Хочеш береш, хочеш не береш. Беру. Хай буде. Взяв і пішов грати. Ми пам'ятаємо його у версії Future Stars минулого року, і вона, до речі, дуже скоро, хоча це, мені здається, краще. Трохи кращий удар. Так по пам'яті в нього, здається, було вісімдесят п'ять або вісімдесят шість. Дриблінг не пам'ятаю, але є цього разу Game Face. Є цього разу Game Face. п'ять на фінтах, чотири на неробочий. Зі стилем зіграності зараз ще подумаємо. З ударів майже нічого, окрім золотої трівелки. Має бігти швидко. Technical. Мудрик як мудрик. Біжи, біжи, біжи. І десь там бий. Віддайте двісті тисяч за еволюцію. Ну серйозно, що за паскудство? Я так і знав, що щось таке буде. То підстава. Андрій це дуже серйозний гравець, замість якого Михайло зіграє. Добре, Швед нехай буде в резерві, Андрій в запасі. Ну і Михайло Мудрик дебютує з хімією один. Я трохи в дупі. Ну добре, з Орбаном награлися. сорок три тисячі. Ну це одні з найкращих е, сорока трьох тисяч в грі, які я знаю зараз. Насправді, дуже солідно відіграв. За всі матчі, скільки він їх там зіграв, тринадцять чи що? Та претензій в мене до нього не було, а для центрального захисника це дуже хороший комплімент. Е, так, Йові. Українського тренера немає. Добре, Шева хай буде. Поїхали, Шева, ми віримо в Шеву. Сергіо Рамос і Паоло Мальдіні. Маркес в центрі поля. Осімхен. А цікаво, Осімхен чи не перший в історії фіфи, тепер еф сі, гравець, який з маскою? In-game. Жжж. Ей. Погано жикнув. По перших враженнях трошки важкуватий. Ну, типу, Анрі при тому теж важкуватий, але він рветься. Мудрик просто мішок. Поки що. Михайло віддасть пас. Добре. Ну тут Мудрик Шева, все зрозуміло. Шева тринадцятий номер. Ой.
Він реально щось не біжить. Ну, Мудрик зараз трошки підіграв. Ого, який сейв Ерпс. Шева, гарний удар. Михайло! Молодець, Шева. Засейвив. Мудрик. Ну от, чисто Мудрик. І Гюндоган. Ілкай. Гюндоган. Не знаю, чи щось ще допоможе. Давай, фінішери. Угу. Проти Макелеле зіграє зараз Мудрик. Угу. Не чекав. Гол! Андрій Шевченко. Далеченько м'яч від себе Михайло відпускає, коли біжить. Андрій якось прикольніше контролює. А якщо отак? О, Аканджі, єй-єй-єй. О, Рольфо, яка пасуля. Девіс і Мудрик. Мудренький. Ти дивився, в Аканджі зайшов. Михайло! Гол! Ха-ха-ха! Найнезграбніший гол, який я сьогодні забивав. Михайло Мудрик, погляньте на його celebration, ви бачили, на коліна і поїхав. Мудренький. Тут можна віддати асист. Михайло це і робить. Кройф не пробачає. три нуль. На фінішері якось жвавіше вже Мудрик зіграв. О, Мбаппе. Рібері в оренді, до речі. А посилання в чаті закріпили. Рольф, ви бачили, як вона там розминалася? Та те що? Я можу подивитися на це на повторі. Є. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Рольфо! Контент. Ха-ха-ха. Мінус фокус після розминки Рольфо. Ну не кажи. Кидайте кліп дружині. Поржемо. Файно! Бляха, нуль один. Шевченко. Кройфі. Дивись, як він вгадав, я в шоці. А як ти прочитав той кут? Мудрик, бляха, що ти робиш? На. О, це трівелка! Добрий вечір, Михайло Мудрик. Оце удар. Ну, Мудрик.
І ти дивися, я встиг заблокувати підкатом той удар називається. Отак я собі його заблокував. Ілкай Гюндоган. Золоті finesse шоти. Як я то люблю, ух. Добре. Далі ні. Рольфо Фернандеш тут. Рарний Ван Дейк. Ван Дейк і Блан. Класика. Жав, Пелі шапнутий. Мудрик, бляха, ти хоча б раз м'яч забереш? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, тупняк спіймав.
Уф!
Гол! <laughs> Михайло Мудрик, якийсь чисто український гол такий, заштовхали. Мені подобається, що його святкування ото на колінах їхати. Рольфо. Шева. Шева. Ну, Шева то культура просто виконання. На досвіді. Гаррінча, боже мій, яка передача. То мені двічі він падав, так? Прикол. Захищатися класно, я тішуся і дякую за цей прекрасний вечір в Вікендізі. І грати взагалі класно, супер. Я відчуваю себе ідіотом, дякую, і безцінні відчуття. Добре, замінимо. Yeah. Yeah. Чотири, чотири, м'яч в центр поля, будь ласка. Але я ще трохи часу. Yes. Джуд Беллінгем. шість, п'ять, вольова. Але ще трошки ще kickoff треба ловити.
О, Мудрик вже перевдягнувся. Ха-ха. Куман і Ван Дейк. Яка гарна команда. Є ку ар-код, є і посилання в чаті, воно закріплене. Долучайтеся, шановне панство, долучайтеся. Шева, Мудрик, Михайло, Михайло! Гюндоган, Шева, бам! Добре, цей матч був хороший. Такі матчі мені подобаються. Хумельс і Ван Дейк рарний. Рарний Канте! Лукаку! І отака на нього. І Михайло пішов. Проти Хумельса. Михайло, ну кого ще можна обігнати, як не Хумельса? Михайло Мудрик. Так задумано. Гол? Ілкай Гюндоган. Золоті фінеси, там не можна залишати цього хлопця. О, ні. А я вже думав, що викочусь під удар. Ой-ой-ой, лялька. Мудрик. Добре. Хто то такий там центральний півзахисник? Сорлот? Йоган Кройф. Один, один, Шева асист. Давай, Шева, рви той туризм. Молодець. два один Андрій Шевченко. Ти що, припух, Сорлот? Ей. Що? Що? Ой. Курва. Я в ах... В шоці. Це було прикольно. Мені таке подобається, гарний навіс. три три. Я не можу, бляха, мене пальці болять натискати в цьому матчі кнопки, щоб вони хоча б рухалися чи давали відбори. Боже мій, Шева, рви! Ілкай Гюндоган. Запам'ятайте це ім'я і не давайте йому бити фінес-шоти. То найстрашніші фінес-шоти після Кевіна Де Брюйне, які я бачив з центральних півзахисників. Кевіна Де Брюйне, Team of the Year. А може якогось там ще. Kickoff, їдемо! чотири чотири! Уху!
То треба було ще обов'язково п'яточкою кинути. п'ять чотири. Прекрасний тайм. Супер. Стан серверів дев'ять з десяти. І Девіс машина. До побачення. Диви, дивись, просто шмато оббіг Пауло Мальдіні. Отак. Ось і все. О, сім нуль це добре, але що по мудрику? По мудрику не добре. Зараз мудрик вісімсот сорок тисяч і продовжує йти вниз. Його ціна об'єктивно п'ятсот. Ну, тако от, реально, п'ятсот. На п'ятсот нормально. дев'ятсот на трансфер. п'ять голів, три асисти, я постарався. Мудрик. Навіть не знаю, чи ця карта вартує того, щоб бути в моїй команді еволюціонера. Тільки п'ять на фінтах мене підштовхне купити в підсумку мудрика, але десь там в кінці е, цього промо, коли він буде виходити з паків, коли він буде внизу по ціні. У мене, можливо, за високі очікування, але у вас, напевно, in real life схожі очікування. От собі згадайте, які у вас очікування і вболівальників Челсі. Ото я зараз у грі. І в нього playstyle, Rapid і Quickstep. Але його зжер Мальдіні. Отак. Можливо, комусь із вас сподобалася одна з двох карточок Мудрика, але мені, на жаль, ні. Я принаймні чекав більшого. Але у свою українську команду, де я качаю еволюції, можливо, Мудрика доведеться собі взяти все-таки найкращий з його версій. Станом на сьогодні поглянемо. На сьогодні все. Якщо відео сподобалося, не забувайте за вподобайку. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.